І я займаюсь, заробляю на життя тим, що вчу інших людей виховувати своїх собак.
Представляємо організацію «Ursa», ми займаємося захистом прав тварин. У нас є свій власний притулок. Якщо сказати коротко, ми дуже хочемо, щоб в Україні не було безпритульних тварин, щоб вони не страждали, тому робимо все для цього можливе.
Але він може його прокусити. Апорт! Дай!
Нічого страшного. Давай.
Да, і зразу ж мотор. Є така штука, як мода. Всі люблять, типу, модних якихось породистих собак. Ви подивились, і ви, можливо, захочете собі такого ж самого пса. Але якщо ви не будете займатися з цим псом за призначенням, його зайва енергія може вам сильно заважати. Проте є дуже багато собачок безпородних, є дуже багато собачок, які не мають таких здібностей, як Prime або інші породисті собаки. Але у всіх собак без виключення є одна суперздібність. І давайте спробуємо вгадати, яка? Так, любов. Собака любить людину, як ніхто на світі. Ніхто вас в житті так не буде любити, як собака. Будь-який пес, безпородний, маленький, великий, молодий, старий, у них у всіх вбудована функція любити людину просто так. Але люди цього не цінують. Люди, на жаль, дуже часто утримують собаку в неякісних умовах, не гуляють, не грають, не займаються. І скажіть, будь ласка, а який буде прояв любові до собаки? От що в вашому понятті, от якщо я люблю свого пса, 2 хвилинки ми ще розказуємо, а потім блок запитань. Якщо я люблю свого пса, що я мушу робити для нього, щоб виразити свою любов? Так, поцілунки. Інколи, от я хочу вам зазначити цю штучку, що в нашому прояві любов не завжди відповідає в собачому. Ми інколи проявлюємо любов обіймашками, поцілунками. Проте не кожен собака і не в кожну мить хоче, щоб його обіймали і цілували. Але кожен собака хоче їсти, хоче відпочивати, хоче багато гуляти, вивчати навколишнє середовище, просто бігати. Ви дуже багато корисних речей сказали, але ви майже всі забули, що треба якісно з собакою гуляти. Бо собачка страждає, коли він цілими днями сидить вдома. Собака страждає дуже сильно, коли собака сидить на ланцюгу. Собака страждає, коли йому не приділяють увагу. Тому головне взагалі, Праймік, <laughs> Праймусь, іди сюди, Праймуся. Ложись. Їсти?
Іди сюди, воїн. Іди сюди.
Так.
Вояча, іди сюди, тут дають їжу.
Да, дать покушать. Собачки їдять? Супер! За вами. Спробуєте? Давайте, затисніть в ручках і спробуйте провести просто собачку за собою. О, отличненько! Супер! Молодці!
І ми разом з брендом «Єс», це дитяча канцелярія, зробили дитячі гуманні зошити. Тут є, ви можете побачити, це врятовані наші собачки, які живуть в нашому притулку. Тут на звороті поради від нашої організації, як правильно поводитися з тваринами, щоб це було в кайф і їм, і вам. Тому це ми залишаємо вам в подарунок. Обирайте будь-які, які вам подобаються. Дуже вам дякую.
Давайте сфоткаємо!
Я